Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, яка подія найближчим часом принесе вам радість. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай наша перемога, перемога України буде якнайшвидше. А зараз запитаємо в Таро три позиції, три карти, яка подія найближчим часом принесе вам радість. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, яка подія принесе вам радість? Показують спілкування з мудрою людиною. Той, хто показує досить інтровертного чоловіка, але ця спілкування з цією людиною принесе вам радість, тому що це як підказка, а в, підказка в тому, в якому напрямку рухатися. Цікаво, цікаво. Так, так. Саме спілкування з цією мудрою людиною допоможе вам зробити правильний крок в нове життя. Що ж, мої любі, вітаю. Вітаю. Подія – це зустріч з мудрою людиною, спілкування з мудрою людиною і підказка від цієї людини про те, яким чином зробити крок на новий етап, важливий етап вашого життя. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Мова і, і може йти про подорож, до речі. Хм. І великою мірою про важливі стратегічні плани вашого життя, як надія на, на краще в результаті правильного шляху. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої одинички. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Яка подія найближчим часом принесе вам радість?
Яка подія найближчим часом? Угу. Цікаво. Ну, тут, звісно, пристрасті, боротьба, а до того ж яскрава увага по відношенню до вас достатньо пристрасного чоловіка. І, власне, подія пов'язана з цим спілкуванням, з цією боротьбою і, власне, те, що в будь-якому випадку ваша позиція все одно буде зверху. Цікаво, цікаво. Тут показують людину, яка якимось чином пов'язана з вами, якимись спільними планами в контексті роботи, чи то реалізація якихось планів, пов'язаних з вашою діяльністю. Угу. Але в будь-якому випадку подія, яка принесе вам радість, пов'язана з вашою позицією в контексті цієї боротьби, і карти показують ваш цілком матеріальний зиск з цього приводу, як реалізація мрії, те, що ви задумали, ви праві, і найближчим часом вас порадує результат в контексті реалізації цієї вашої мрії з минулого. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої двієчки. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, <clears throat> яка подія нас найближчим часом принесе вам радість? Що нам скажуть аркани? Ну, тут важлива, яскрава, відома, вірніше, дуже, дуже звучна подія, пов'язана з важливими новинами, і ви це почуєте тут як голосний звук, як голосна новина, як подія, пов'язана з тим, що давно чекали, але вже не вірили, що це станеться. А це перехід на новий етап, на важливий новини, саме яскраві, звучні новини порадують вам, принесуть вам радість найближчим часом. Щось пов'язане з гучними новинами, які дійсно і порадують, потішать, принесуть вам радість і кардинально змінять попередня, попередні події. Цікаво, от, карти показують, що тема таємниці, вона розкривається голосно, гучно, і це вас порадує. Угу. Що ж, мої любі, такий розклад для трієчок. Вітаємо вас, мої любі. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були в себе дома на рідній землі. А сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої прекрасні. До побачення, мої любі.